Медитація «Сила любові для України». Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Твоє серце відкривається. Уяви, що ти сидиш на українській землі. Під тобою чорнозем, родючий, теплий. У ньому пам'ять предків, мільйон коренів, які живлять тебе. Відчуй, як твій рід піднімається з глибин і кладе руки тобі на плечі. Предки поруч. Вони благословляють. Вони кажуть: ти наша дитина, ми з тобою, ми з Україною. Тепер уяви, перед тобою постає вона, Україна. Дівчина в білому вбранні, вишита червоними й чорними візерунками. Її коса довга, очі ясні, але втомлені. Вона піднімається з колін. Вона ще слабка, але незламна. Простягни їй руку. Вклади у цю руку свою любов, ніжність і віру. Скажи їй у серці: я з тобою. Я люблю тебе. Ти жива, ти сильна, ти вільна.